Доброго дня, шановні кияни! І недоброго ранку, адміністрація Подільського району. Що ще коїться на ваших землях? Роблять отакі сміттєзвалища. Сирецька чи 31, чи 35 номер. Отак просто вздовж дороги люди чи шиномонтажники зробили ось такі сміттєзвалища. Не дай Бог хтось підпалить. Це буде катастрофа. Люди будуть дихати отруйними речовинами. Будь ласка, благоустрій Подільського району міста Києва, відреагуйте. Цього сміттєзвалища не повинно бути. І це не одне. За моєю спиною ще таке саме сміттєзвалище із шин, покришок. Це ж ваші землі. Департамент територіального контролю. Буділов, звертаюсь до вас і прошу, проконтролюйте благоустрій Подільського району, щоб вони прибрали ці сміттєзвалища. А ви, будь ласка, бізнесмени, шиномонтажники, вивозьте такі шини на сміттєзвалище туди, куди потрібно. І головне питання – благоустрій Подільського району, щоб вивезли ці покришки туди, куди треба, а не закопали їх просто в землю. В землю, як ви постійно робите по всьому місту Києву. Не дамо, не допустимо, щоб Київ перетворювався на одне суцільне сміттєзвалище.